Вітаю, дорогі друзі! Зберігаємо бадьорий дух. Сьогодні знайомлю вас із великоплідними помідорами. Про деякі з них вже є окреме відео, а про інші покажу вперше. З лівого боку найбільш великоплідний помідор, який називається Гранат. Він важить майже кілограм. Приємним є те, що він дає такі плоди не тільки на першому і другому гроні, але й вище. Усі кетяги доверху також мають більшими чи меншими плодами. Крім того, відмінні смакові якості. Відрізняється ось такими діагональними поздовжніми полосами. Це гранат. Усередині цей помідорчик також дуже цікавий. Ось така краса чекає на вас. Максимально щільний, соковитий і дуже смачний. Усіх, кого зацікавило насіння цього помідора, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і в коментарі напишіть, який саме сорт чи які сорти привабили вас найбільше. Насіння вишлю у подарунок. Під номером два сьогодні помідор з умовною назвою Гофра. Він, звичайно, має іншу назву, її я не знаю. Вирощуємо його під такою назвою, оскільки він має такі гофровані боки. Він, звичайно, вже перезрів, чекав відеозйомки. Чим приємно, що він легко розривається руками вздовж ось тих гофр. Ось такий усередині, також смачний, оскільки смак помідора – це ознака номер один, за якою ми їх вирощуємо. Другою йде ознака врожайності, ну потім усе інше. Це гофра, також високорослий, до двох метрів вирощуємо у теплицю. І ще сьогодні хочу вас познайомити з одним помідорчиком. Може, його вигляд і не дуже привабливий. Колір у нього рожево-фіолетовий, але його відрізняють просто відмінні смакові якості. У перерізі він ось такий, червоно-фіолетовий. На смак, напевно, у першій п'ятірці з усіх сортів, які у нас є. Помідор Бузкове озеро є середньорослим, десь висота його один метр, але плоди досить вагомі, зав'язує також Кетяги майже до самого верху. Вирощуйте смачні помідори, успіхів та щедрих врожаїв.